Понад сто двадцять учасників долучилися до акції від Чернівецького центру служби крові «Донорські сили України». Здавали кров для потреб Зе Ес У і за це отримали у подарунок патріотичні шеврони-наліпки. Про ідею акції та в яких групах крові є потреба, розкаже Альвіна Абрамчук.
Ірина Токар вперше здає кров.
У мене четверта група крові, і це досить, ну, всі кажуть, що це досить рідкісно і треба, ну, і, і в принципі крові завжди треба, тому я вирішила, що треба піти здати. І я б хотіла, щоб це була часта практика, просто мені було трошки страшнувато. Але тут так це все, все швидко і все так комфортно.
А от Микола Ніколеско здає кров від початку повномасштабного вторгнення.
Зараз що в Україні твориться? Ви знаєте, війна. Кров — це ж, я вважаю, що це перше, що потрібно нашим захисникам.
Акція «Донорські сили України» тривала з початку березня. У ній взяли участь сто двадцять шість донорів.
Дана акція викликала дуже великий інтерес, цікавість у наших донорів, особливо серед молоді. У нас активно долучилися студенти вищих навчальних закладів, таких як Буковинський державний медичний університет, медичний коледж та багато інших закладів. І з великим задоволенням отримали подаруночки у вигляді шеврончиків своєю групою крові.
У нас була така мета збільшити кількість первинних донорів, тому що це ті люди, які вперше здають кров, вони розуміють, що це безпечно, і надалі вони приєднуються до нашої такої великої спільноти, людей, яка завжди намагається поділитися, підтримати, підтримати тих, хто поруч, підтримати наших військових і наблизити перемогу.
У центрі служби крові кажуть, нині є потреба у всіх групах та компонентах крові для поранених військових. Тож закликають стати донором і врятувати чиєсь життя. Альвіна Абрамчук, Діана Чігак, новини С чотири.